Продовжуємо говорити про тваринництво в умовах війни. З нами на зв'язку Олена Дадус, начальниця управління тваринництва та племінної справи Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пані Олено, як війна вплинула на українське тваринництво, скільки господарств знищено?
На це питання на сьогоднішній день можна дати відповідь не зовсім однозначно, оскільки міністерство володіє інформацією про ті обсяги, про які господарства мали можливість подати інформацію. Ми ґрунтуємось на даних, які подають нам обласні військові адміністрації оперативно, скажімо, щотижня. І сьогодні можемо говорити, що загалом шкоди завдано на дев'ятьох обл-, в дев'ятьох областях, тих, які найбільш постраждали від російської агресії. І ми маємо цифри про збитки, ті, які зафіксовані, і наразі підприємства, які мали змогу подати таку інформацію. Тому говорити про те, що це вичерпний перелік чи це остаточні цифри, ми наразі не можемо, тому що підприємства надалі продовжують фіксувати подібні розрахунки, фіксувати ці обсяги завданої шкоди і збитків, збирати доказову базу, підтверджувати це, і ці цифри щотижня змінюються.
Пані Олено, розуміємо, що цифри змінюються, але все ж, можливо, зможете озвучити, яка нині є цифра зібрана.
Ну, можливо, на якийсь ранній, більш ранній період, якими даними володієте, так?
На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що близько двох мільярдів гривень – це збитки, завдані внаслідок загибелі сільськогосподарських тварин, це загибель великої рогатої худоби, загибель свиней, загибель птиці. Якщо вас цікавлять конкретно цифри про поголів'я, то ми маємо наразі підтверджений обсяг шести тисяч голів корів. Ми маємо підтверджений обсяг до ста тисяч поголів'я свиней. Ми маємо обсяг підтверджений в птахівництві, це понад три з половиною мільйона поголів'я голів птиці, які вже зафіксована загибель і втрата цих підпри-, втрата цього поголів'я. Якщо ми говоримо про підприємство, то наразі у нас є інформація про те, що двісті шість підприємств на сьогоднішній день пошкоджені частково або зруйновані. І збитки сягають одного мільярда гривень цих підприємств. Це ті підприємства, які залишились на територіях, які наразі зараз перебувають в постійному воєнному конфлікті, і це інформація про ті підприємства, території яких вже є деокуповані, але наразі на цих підприємствах дуже складно, майже неможливо відновити, скажімо, ці будівлі і відновити повноцінне їхнє функціонування. Варто зазначити, що підприємства під час протягом цього періоду мали можливість і насправді частину поголів'я вивозили в інші області. Цьому допомагали активно підприємства, які працюють на мирних територіях України. Вони долучалися активно до того, щоб коли була можливість перемістити поголів'я, поставити їх в, в ці приміщення, де, де була змога. І тобто підприємства були, які переміщалися повністю, які передавали поголів'я. І наразі можна говорити про те, що в Україні загрози продовольчій безпеці насправді немає, тому що ті підприємства, які працюють на мирній території України, забезпечують потребу внутрішнього ринку, як в молочних продуктах, м'ясних продуктах, в тих обсягах, можна сказати, якщо ми подивимось на баланси попиту і пропозиції споживання на внутрішньому ринку, то забезпечуємо і потреби внутрішнього населення. Ну, я маю на увазі, ми як держава в цілому, також вдається задовольняти експортний попит на продукцію тваринництва, зокрема, і також дбає держава про те населення, яке є внутрішньо переміщеним і потребує також забезпечення продовольчими товарами і наборами тривалого зберігання для того, щоб можна було, ну, скажімо, харчуватись навіть в складних на сьогоднішніх умовах, які існують.
Пані Олена, які програми розробили для підтримки таких підприємств, які постраждали від війни і, можливо, релокувались?
На сьогоднішній день говорити про е, такі програми, мабуть, е, можуть більш детально працівники Міністерства економіки і торгівлі нашої держави. Насправді, з боку Мінагрополітики ми можемо сказати про те, що е, наразі тривають програми підтримки, е, е, діючі програми, спрямовані на створення на мирних територіях переробних потужностей, на створення робочих місць, це так само є порядки затверджені, створення нових робочих місць, і держава це заохочує. Що говорити про релоковані підприємства, то наразі їм була надана можливість отримувати і залучати кредитні ресурси, фінансові ресурси для того, щоб вони могли відновлювати свою роботу. Те, над чим на сьогоднішній день працює міністерство, це розробка методик фіксації і розрахунку понесених збитків для того, щоб як в організованому секторі, так і в особистих селянських господарствах. Тому що тваринництво у нас, значна частка тваринництва утримувалась в присадибних господарствах, які на сьогоднішній день також мають втрати і збитки. Так, для того, щоб ці люди могли зазначити, в яких обсягах було втрачено поголів'я і в перспективі розраховувати на можливі компенсації чи відшкодування, на сьогоднішній день саме міністерство починає роботу спільно з Мінреінтеграцією, Фондом державного майна про те, щоб розробити методику, в який спосіб фіксувати і яким чином підтверджувати ці збитки, для того, щоб у подальшому можна було робити розрахунки і компенсації цих збитків.
Спасибі, пані Олено, за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Олена Дадус, начальниця управління тваринництва та племінної справи Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики і продовольства України. Ми говорили про тваринництво в умовах війни. Продовжимо після короткої паузи.